Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Угорська спільнота Львова зібралася на Личаківському цвинтарі, аби вшанувати пам'ять митця із закарпатським корінням, засновника та першого голови Товариства культури львівських угорців Маріона Ілку. Освячення нового надгробного пам'ятника відбулося з нагоди дев'яностої річниці від дня народження та двадцятої річниці смерті художника, який народився в Ужгороді. Голова Товариства культури львівських угорців Гаврило Сарваш розповів, що проект нового пам'ятника був здійснений за підтримки Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
Tulajdonképpen ő a mi keresztatyánk.
Він фактично став нашим хрещеним, адже він був тією людиною, яка створила наше товариство.
Ő volt az az ember, aki egyáltalán megteremtette ezt a szövetséget, tehát volt olyan meresze bátorsága, és jó politikai érzete is ezek szerint, hogy mihelyt megvolt az ideje ennek, ennek a lehetősége, hogy akkor összehívott minket, összeszervezett minket, és, és nagy napon itt hagy minket.
У нього вистачило хоробрості та було хороше політичне чуття. Коли сталася така можливість, він зібрав нас та за короткий час створив дуже хороше товариство. І, звичайно, рушієм та серцем всього товариства був саме він. Десятиліттями він керував, і ми навіть уявити не могли, що одного дня його не стане. Ми говорили з паном Йожефом Бачкеї про те, чи не міг би підтримати наш проект зі створення пам'ятника уряд Угорщини, і він з радістю відгукнувся та підтримав нас.
Beszéltünk Bacskai József főkonzul úrral, hogy talán tudná támogatni a magyar állam is.
На заході був присутній і надзвичайний та повноважний посол Угорщини в Україні Антал Хейзер. Посол після завершення свого робочого візиту на Закарпатті та Львівщині поклав квіти до меморіального пам'ятника на Верецькому перевалі, а також до могили відомої піаністки Етели Чуприк. Дипломат наголосив, що ті організації, які виконують функцію зміцнення спільноти, гідні підтримки материнської держави.
A diplomáciai élet egyik szépsége az, amikor az ember olyan térségeket, olyan országokat, olyan kultúrákat és történelmet ismer meg, ami egyébként nem mindennapi, bár valószínűleg Kárpátalja történetét minden magyarnak ismernie kéne és művészetét, és reméljük, eljön az a pillanat, amikor a határok átjárhatóak lesznek, és sok-sok magyarországi turista fogja megismerni akár Kárpátalja, akár a, a hágókon túli területek történelmét, hisz ez kötődik Magyarország történelméhez.
Однією з найзнаковіших частин життя дипломатів є те, коли ми пізнаємо культуру та історію різних країн та регіонів. Мабуть, кожен угорець має бути знайомим з історією та мистецтвом Закарпаття. Сподіваємося, що знову настане той час, коли можна буде вільно пересуватися через кордони, і тоді багато угорців зможе приїхати та пізнати історію Закарпаття та прикарпатських регіонів України, адже вона пов'язана з історією Угорщини. Я побачив чудові заклади, зустрівся з прекрасними людьми, які дійсно гідні підтримки Угорщини, адже їх мета не лише досягнення особистих цілей або уявлень, а вони працюють над створенням спільноти за допомогою культури, освіти та інших засобів.
Nagyszerű intézményeket láttam, nagyszerű emberekkel találkoztam, akik érdemesek arra, hogy Magyarország, az anyaország támogatását megkapják, hisz a céljuk nem egyéni kultúra, az oktatás és egyéb eszközök igénybevételével. Bízom benne, hogy a lehetőségeink a jövőben is meg lesznek arra, hogy ezeket az elképzeléseket támogassuk, akár itt Lembergbe, akár Kárpátalján, vagy bárhol máshol Ternopilban, vagy ahol még élnek magyarok, és vagy magyar kötődésű emberek, akik szeretnének Magyarországgal együttműködni.
Сподіваюся, що ми й надалі матимемо можливість підтримувати ці починання як тут на Львівщині, так і на Закарпатті або в інших регіонах України, де проживають угорці та люди з угорським корінням, які прагнуть співпраці з Угорщиною. Вшанування пам'яті Маріона Ілку продовжилося відкриттям виставки в Палаці Потоцьких, де поціновувачі мистецтва мали можливість побачити частину колекції карикатур митця.
Це особлива виставка для нас і для мене.
Присутні з радістю згадували миті з життя Маріона Ілку, якого всі пам'ятають як видатну особистість, митця та хорошого колегу.
A Marion egy olyan generá- a kapcsolatok generátora volt.
Маріон був генератором зв'язків, ці роботи є лише частиною його діяльності.
Ez csak egy töredék annak a rengeteg ilyen fajta, ez mint egy relé.
Він був людиною, яка з'єднувала, яка приводила в дію.
Ha összeér a két dolog, akkor egyszer csak leműködik az egész.
Він був рушійною силою, був сповнений енергії, і це стало мотивом для народження таких карикатур.
Na meg az, hogy közben olyan katalizátor is volt, mert minden lébe kanálszerű emberként, hát másképp nem, nem is lehetett volna ilyen, <laughs> ilyen karikatúrái nem, nem lehettek volna, nem születhettek volna.
У звичному понятті він не був великим, але він був сповненим енергією. Він постійно рухався, був то в Будапешті, то в інших місцях. Інколи ми навіть не знали, де він перебуває, але за півгодини він з'являвся.
Tehát persze képzeljük el, hogy hát nem egy olyan, és mindenki elkezdett csinálni valamit, így jött össze a vasárnapi iskola, amellyel én foglalkoztam már mit tudom én mióta, meg sok minden egyeb, egyebek.
Такою він був людиною, постійно в русі, постійно творив та організовував щось, і це було заразним. Він заразив цим і нас, і тому кожен з нас намагався щось робити. Так була створена недільна школа, якою я дуже довгий час займався. Ось такою людиною був Маріон.
Tehát ilyen ember volt a Marion.
Карикатура – це такий дуже тонкий і лаконічний вид мистецтва, і тут головне відкинути все зайве, а все, що важливо, треба його підкреслити і трошки виставити так більш, більш гротескно. От, і в тому плані він, власне, якраз є дуже такий, дуже вдало ловить характер. І тим більше, що багатьох особистостей ми знаємо, можемо порівняти, чи відповідає це дійсності. Так що я дуже радий, що ця виставка тут відбувається, і хотілося б, щоб було тих більше робіт, тих чотириста, що казали, <laughs> щоб можна було десь переглянути.
Маріон в тому був неперевершений. От, він то робив, він то любив, він завжди ходив з собою олівець, і якийсь блокнотик в нього завжди, якісь папери були, альбомчик був завжди з ним, і він завжди малював. І ну, по-різному в нього то все відбувалося. Є такі, яких вивчав багато, тут, до речі, гарно представлений Дунчак. От він його вивчав, робив і прийшов до якогось такого загального кінечного результату, ті от крайні. Цей, цей, фантастичні, то вже такі близькі до гротеску, але такого доброго. Ну, він надзвичайно був доброю людиною, тонкою, інтелігентною, шляхетною, стриманою, щоб його довести до якогось стану такого, щоб його, ну, рідко це вдавалося. Тоді він просто так пережовував, щоб стриматися язик, і так мовчав, але так трошки червонів. Але це надзвичайно рідко, надзвичайно гарний як художник, так і людина. Ну, а крім того всього, що він страшенно любив друзів, страшенно любив життя, і в цьому, в шаржах він і був, ну, показав його найбільше, мабуть, що крім того всього, ну, це історія, історія львівських художників, ужгородських, політиків, З Угорщини, політиків українських. Ну і він залишив після себе живе бачення тих людей. Тому що одне діло бачити по фотографії, а друге бачити реакцію. Це зовсім, зовсім, зовсім інакше є. Через то ми можемо з роками судити про тих людей, які були, з якими він спілкувався. Ну і це люди, які залишили слід великий, як і в українському мистецтві, так і в закарпатському, в угорській політиці і мистецтві. Ми з ним їздили, подорожували трохи, на пленери були я з ним. Тобто надзвичайно теплі і світлі враження і десь спогади про нього. От, так що воно залишилося далеко і, ну, дай Бог, що він там посміхався з небес.
A Művészeti Akadémiának a tanári kara annál inkább emlékszik.
Викладачі мистецтва дуже добре пам'ятають його.
Nagyon szeretik őket, mert egy nagyon olyan jó lelkes, mindenkit ismer.
Вони любили його, адже він був дружелюбним. Кожен згадує його як чудового друга та колегу.
Az ember sok mindent megalkot, pusztán ott formódik valahol egy
Я пам'ятаю, що до нашого товариства дуже часто приходили викладачі з кафедри, яка знаходилася на сусідній вулиці.
messzi-messzi fiókban, és hogyha ezt az emberek nem kezelik, nem, nem mutatják be újra, akkor ennek valami kevés értelme van.
Завдяки їм я познайомився з мистецьким товариством Львова. До того часу я дуже мало знав про тутешніх митців. Завдяки Маріону я вже знайомий фактично з усіма.
De itt, itt éppen ez a jó ebbe a szövetségben, hogy egyrészt számunkra is lelki táplálékul szolgál, ugyebár, és azon kívül a művésznek az emlékét is meg tudjuk őrizni.
Якщо людина створює щось, але потім це щось опиняється у глибокій шухляді, тоді це має дуже мале значення. Але завдяки товариству його роботи додають нам духовної сили, і ми можемо зберегти пам'ять його творчого шляху. Товариство культури львівських угорців вважає за свій обов'язок збереження та популяризацію творчих досягнень Маріона Ілку. Тому у майбутньому спільно з Львівським палацом мистецтв планують видати каталог, який представить карикатури художника.